Да.
Поїхали, да? Так, значить, розглядаємо друге завдання, другу задачу з нашого експерименту. Чим відрізняється схема?
Паралельне там підключення.
Паралельне підключення діода та навантаження. Значить, тут у нас залишилось так само. Баласний резистор, тут вхідна напруга. Отут у нас стоїть амперметр, і він вимірює струм саме через діод. Отак. А потім отут у нас стоїть резистор навантаження RN, це у нас ВД. І ми казали, що тут у нас стоїть знов вольтметр, який вимірює напругу на паралельних гілках, фактично. Так, перевіряйте, правильно все?
Угу.
З приладами та сама історія. Тобто ми поміряли, їх вимкнули, вони були в експерименті, а потім можна умовно сказати, що їх тут нема. Все, забрали ми звідси. Відключили вольтметр і забрали амперметр.
Два контури тут.
Два контури в схемі. Да? В цій схемі є два контури.
Угу.
То есть два схеми.
Шукаємо перший контур. Пішов я від плюсу, куди мені далі?
Ну, типу, РБ.
Резистор баласний, так?
Да. І, типа, закриваєте тут ж.
ВД і мінус.
Діод і мінус.
Да. І мінус, да.
Тобто оце буде перший контур, да?
А второй, типа,
Так напишемо, не поспішаємо. Це перший контур.
Угу.
Шукаємо другий. Куди мені йти? Знов я пішов від плюса, куди?
РН, ой, РБ, РН
РБ,
РН.
і мінус.
РН. Тобто отакий зовнішній, да?
Да.
Зовнішній контур. І знов на плюс, да? Тобто оце у нас другий контур. Другий контур. Взагалі-то можна було взяти і цей, правильно?
Угу.
Угу.
Але є в цьому контурі трошки незручність така, там нема джерел енергії.
Вже.
Тому нам трошки незручно буде писати рівняння за другим законом Кірхгофа. Бо нема, буде 0 дорівнює чомусь, розумієте? Ну, можна і так, але ж трошки так зручніше.
Угу.
Значить так, пишемо другий закон Кірхгофа для першого контуру. Як він буде виглядати?
Сейчас, подожди.
Там видно оце верх? Да? Угу. Так.
Це тепер для,
Сума РС дорівнює сумі падінь напруги, ми сказали, да?
типа, У вхідна дорівнює
У вхідна. Залишилась у нас одна батарея, дорівнює
Т І А струми як? Ну то ж тоді два струма ж тоді буде.
Струми як? Струми, да? Давайте, в кожній гілці протікає свій струм.
Ну да.
Значить, оцей назвемо як?
І перше, а то і друге.
ІБ.
Или і Б. І Б.
Оце нехай буде ІВД, щоб воно нам підказувало. А оце буде ІН. Нормально?
Угу.
Так що мені тепер писати за...
І Н помножити на R балансне.
Так, що я?
І Б помножити на R балансне.
ІБ струм, що протікає через резистор РБ, помножити на його опір, плюс.
Плюс, ну типа І Б на І на ВД.
Тут же свій струм.
А, І ВД на РВД.
Ага. Струм через діод помножити на опір діода. Правильно?
Угу.
Це перший контур.
Це да, правильно.
Другий контур.
Ну, опять фью вхідне.
У вхідне, бо джерело те саме, у вхідне дорівнює
Да. І Б на І Р на, ну, понял.
ІБ помножити на опір резистора B плюс
Да. І І Н на І РН.
ІН на РН помножити. Так?
Да.
От ми записали два рівняння для кожного контуру.
Угу.
Правильно?
Угу.
Визначаємо відомі величини. Ми кажемо, у нас за експериментом відомо у входу. Правильно?
Да.
Є.
РБ і РН відомо.
У нас відомі опори.
Угу.
Оці. Да?
Струми тільки не відомі.
Струми. Що ми знаємо про струми?
У нас ІВД тільки, типа, є.
ІВД ми поміряли, тобто ми його знаємо, да?
У нас есть. Да.
А оці струми ми не знаємо.
Ну да. І Б, і Н.
І от саме тому, що ми їх не знаємо, нам потрібен перший закон Кірхгофа.
А, там
Перший закон Кірхгофа нам що скаже?
струми, що входять і виходять в вузол, дорівнюють нулю.
Рівні. Або так, струми, що входять та виходять, дорівнює нулю, але треба брати з різними знаками, да?
Да, алгебраїчна сума
Або інша форма, сума тих, що входить, дорівнює сумі тих, що виходять.
дорівнює нулю.
Які у нас входять, наприклад, у цей вузол беремо.
І Б входить, і ВД, і Н виходить.
Один входить, два виходять.
Два виходить, да.
Да? Тобто рівняння буде досить простим. Воно каже, ІБ дорівнює ІВД плюс І навантаження. Да?
Угу.
І це взагалі-то зрозуміти не важко, тому що уявіть собі, оце не розгалуджена частина схеми, а тут воно розлилося на два рукави, да? Ну як потік води.
Угу.
Да? Зрозуміло, що сумарний потік дорівнює двом отим, що пішли по різних трубах.
Угу.
Зрозуміло?
Да.
От ми це і записали. Що ми тепер бачимо? Ми тепер бачимо, що звідси у нас оце відома величина, да?
Що ІВД можна знайти, типа, ІВД дорівнює ІБ мінус ІН, типа. Чи як?
А?
Це таке.
Оце у нас відома величина, так? А оці начебто невідомі.
Ну да. Да.
Але тут нам на допомогу приходить оцей вольтметр. Тому що насправді він нам показував яку напругу?
А, і N казав?
Він нам показував оцю всю напругу. Оце нам показав наш вольтметр. І звідси ми тоді можемо порахувати цей струм.
А, і N, і R, А.
А коли ми будемо знати цей струм, ми зможемо знайти це, правильно?
Угу.
І тоді у нас залишається знов одна невідома величина опір резистора, чи опір діоду.
Одна величина, да. Угу.
Побачили?
Добре, да.
Тобто ми кажемо, отут нам треба закон Ома, тому що ми вольтметром поміряли, скільки на ньому падіння напруги. Опір ми знаємо, цей струм ми можемо порахувати.
Угу.
Отут саме складність така, що декілька рівнянь треба зв'язати між собою. І тоді, коли ми будемо знати оце, ми за першим законом Кірхгофа порахуємо оцей струм. І тоді у нас всі величини, ну тут я не визначив, перепрошую, це ж у нас теж відома величина.
Угу.
І всі величини будуть відомі, крім оцього опору на резистора R1.
А, опор точно так же считается, як.
А далі тоді ми можемо просто з першого рівняння розрахувати, скільки там буде.
Угу.
Бачите?
Угу.
Так, подивіться ще. Раз. Якщо щось не зрозуміло, спробуйте ще раз пройти.
Сейчас пробовать порахувати.
Тобто план буде у вас такий, дивіться, ви підставляєте знайомі числа, ну, відомі числа, да? А потім ви кажете, за оцим законом, що, ну, назвемо це УН, да? Воно ж у навантаження, воно так на схемі було позначено. Там вольтметр було написано УН. Ми кажемо, УН дорівнює ІН на РН. Правильно? Звідси можна отримати ІН. Можна отримати.
Угу.
Це знаємо. Це знаємо. Звідси можна знайти струм. Правильно? Це перше, що треба зробити. Потім ви кажете, друге, що треба зробити, підставити сюди за першим Кірхгофа, посилання можемо якось зробити сюди, знайти, що таке ІБ. Це друге, що вам треба зробити. І потім, коли ви це будете знати, ви підставляєте і отримаєте опір діода. Перше рівняння вам достатньо його поставити. Бо друге нам потрібно саме для того, щоб побачити оце, що воно там є.
Угу. Тоді підставляй, зараз спробую це.
Уявили собі хід, як воно одне за одне чіпляється?
Та вроде да.
Так, добре, все можна вимикати відеотрансляцію. А далі розбираємося з цифрами.